Всім доброго дня! Мене звуть Лариса. Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Сьогодні у нас понеділок, чотирнадцяте серпня. І хоча звіт за тиждень з магічним кубиком повинен був вийти ще вчора, але в нас дуже добра фея-чарівниця нашого тижня Оленка Буганова дозволяє нам трошки запізнюватись. Я сподіваюся, що ви вже побачили звіти дівчат, які приймали участь саме цього тижня у нашому магічному кубіку, тому що з кожним місяцем учасниць все додається. Переходьте за посиланнями в інфобоксі під відео і отримуйте насолоду від нашого рукоділля. Я не буду згадувати, в який день у нас який номер випадав. Єдине, що повинна сказати, що наша Оленка, вона якась незвичайна чарівниця, тому що кожного тижня з магічним кубиком у нас випадають всі процеси. І вже від нас, від нашого бажання чи можливості залежить, які процеси ми беремо, всі чи якісь з тих, що ми планували в'язати на цьому тижні. Отже, під номером один у цьому тижні в мене була в роботі пара шкарпеток, як то кажуть, з думкою про море, тому що, бачите, вони як хвилі нашого Чорного моря. Тому що я вважаю, що наше Азовське море трошки світліше, а це саме чорне. В'яжу я їх одночасно два, і саме зараз настав той час, коли їх треба розлучати, тому що мені треба починати вив'язувати п'ятку. Хоча я ще не знаю, може я буду в'язати стронг, і тоді ще вони побудуть трошки разом, а потім вже розійдуться, щоб потім знову зустрітися. Або звичайну укріплену п'ятку зв'яжу, і тоді вже пора їм на деякий час розлучитися, щоб знову зустрітися вже з п'ятками. От я не, так і не вивчила, як зветься оцей відрізок від резинки до п'ятки. Треба буде Треба буде десь пошукати і вже обладати вірною термінологією. Це стандартна шкарпеткова пряжа на сто грам, здається, чотириста метрів. А я зараз подивлюсь. Саме чотириста метрів і м, стандартний шкарпетковий склад, сімдесят п'ять відсотків вовни, двадцять п'ять відсотків поліаміду. І вона в нас буде ще одним клієнтом для випробувань на стійкість кольору. Отже, перший процес трохи просунувся і чекає своєї черги для завершення. У шкарпетковій скриньці дизайнерських бажань. Саме там, у звіті, я хочу і перевірити, наскільки цей колір моря залишиться в шкарпетках, чи може віддасть якусь частину воді. Під другим і третім номером у мене процеси зі спільного проєкту «Капсула на осінь». Це дитячий кардиган, кругла кокетка зверху, і у компанію до нього такий меланжевий берет з норки. Сама пряжа в моторчику, бачите, трошки темніша. І щоб не створювати таке похмуре враження від цього виробу, я додала трошки розовенької ниточки, і бачите, берет став світліший. Тому, якщо ви не хочете міняти колір виробу, а тільки м, зробити тон трошки світліше, додаєте такий не дуже яскравий підмот, і у вас уже виріб м, трошки іншого настрою. До того ж, я не люблю, коли норка в'яжеться в дві нитки, вона тоді занадто пухнаста, тільки для мене. Комусь подобаються пухнасті речі. Мені занадто багато ворсу вважається недоречним, особливо в дитячих виробах, тому я гладеньку пряжу додаю в підмот і отримуємо виріб не такий пухнастий, але такий же теплий і м'який. Більш детально я розповідала у суботу, тому що був звіт у спільному проєкті «Капсула на осінь», але тоді в мене берет був вогкий, а я хотіла його зважити для себе, щоб розуміти, скільки пряжі потрібно на такий берет, тому що бувають залишки, з яких хочеться зв'язати, і бажано, щоб вистачило. шістдесят три грами.
Вага берету. А ми, а ми зараз зважимо норку. Скільки у нас норки залишилось? двадцять два грами норки в нас залишилось. Якби було двадцять п'ять, вистачило б ще на один берет. А оскільки двадцять два, ну треба буде або, може, взяти на ободочок якийсь інший колір, або вив'язати берет трохи меншого розміру. Тому з одного моточку, якщо підійти дуже скрупульозно, то можна вив'язати буде два берети. Ну, з додаванням, звичайно, якого, якоїсь ниточки в підмот. Так, треба запам'ятати. А якщо забуду, передивлюсь. От для чого потрібні ці звіти, тому що те, що забудеш, можна передивитись і згадати. Берет готовий, а кардиган іде, як то кажуть, самостійне плавання, тому що треба продовжувати. І наступної суботи буде новий звіт у капсулі на осінь. І я так сподіваюся, що будуть якісь просування. Хоча не обіцяю, тому що наступний тиждень я хочу присвятити в основному процесу, який у мене був під номером чотири. І це жилет у спільному проєкті «Топовий жилет». У мене була невдала перша спроба. Я почала в'язати з цієї пряжі, от з цієї пряжі я почала в'язати топ, але він з рукавами. За умовами спільного проєкту це виявилось недоречним, тому я вирішила вив'язати жилет. Ну, по-перше, це скоріше. А по-друге, щоб було доречно його носити вже восени, я додала одну ниточку кашеміру. По-перше, у мене тепер більш товста ниточка. А по-друге, після того, як він пройде В Т О, пух допоможе бавовні та льону зберегти свою пластичність і додасть трошки тепла для зігріву, так би мовити, я додала цю ниточку. І ось з чим я стикнулася у цій роботі, тому що я це теж розторочувала. У мене був ось маркер, де у мене був завершений на тижні стартів мій цей процес, але я його розторочила, тому що я стикнулася з тим, що в мене виявилось не еластичне оце плече. Це японське плече, і я так розумію, за кроєм саме це і є плече. Оце одне, це інше. І воно у мене було трохи стягнуте, і я не розуміла чому. По-перше, я завжди в'язала свої вироби так, що я першу петлю завжди знімаю, а останню пров'язую. У цій моделі дизайнер Наталя Аксьонова, саме за її майстер-класом я в'яжу цей жилет, вказано, що ми пров'язуємо і останню, і першу петлю. І, мабуть, я дуже затягувала, тому що я боялася, що буде розхлябаний край. І в мене це плече було дуже стягнуто. Я розторочила, і тепер я деякий час, от я слідкувала, щоб у мене петля перша і остання були однакового розміру, тому що при розвороті в мене одна з них, або перша, або остання, була дуже затягнута. Хоча, коли я в'яжу, зазвичай, пров'язуючи тільки останню петлю, у мене завжди дуже еластичний край. І я ще не знайшла відповідь, чому з додаванням ще одного пров'язування цієї кромки вона в мене стає менш еластичною. Не знаю, я перев'язала, тепер я цим плечем задоволена, ну, хоча б тому, що воно в мене того розміру, як потрібно. І оскільки саме топовий жилет треба дов'язати до кінця серпня, мені треба цьому процесу приділяти більше уваги, тому що капсула ще в вересні можна буде в'язати. Тому я так думаю, що оце буде займати мій час, моє в'язання, мій час на в'язання найбільше. Ну і шкарпетки. Тому що мені для капсули на осінь треба буде розпочинати нову пару, саме дитячу, а спиці, бачите, зайняті. А ще одні спиці, які у мене є, теж на два з половиною, теж для в'язання Magic Loop, а я ними залишилась незадоволена. Не самими спицями, а саме волосінням. Тому що вона як щось там запам'ятала собі <laughs> і весь час не хоче змінювати напрямок свого скручення. Так, це в нас був четвертий процес. П'ятим процесом я на магічному тижні навіть не займалася, хоча у нас цифра п'ять і випадала. Я дістала свої квіточки.
І вирішила, що вони в мене в'яжуться в спільному проєкті «Вернісаж осінніх барв». Він тільки розпочався. Часу у мене ще досталь, дуже багато. І тому я не буду поспішати. Хай квіточки поки будуть такими чи такими, тому що це, як то кажуть, кропіткий процес, але недовгий. Хай побуде поки що в розібраному стані, тому що є більш терміновіші завдання. Тому я взялася вив'язати, вив'язала, а потім вирішила, що ні, ще почекаємо. Ще не на часі. Моя квіткова історія, яку я буду розповідати наприкінці вже вересня. І п'ятим процес, шостим, вже ж п'ять, шостим це процес, який додається до тих процесів, які розпочиналися на шаленому тижні. Не всі, не всі дівчата розпочинають ці процеси на шаленому тижні. І я так робила, у мене було і два, і три старти, але цього разу у мене саме було п'ять стартів, п'ять процесів, і на додаток треба було знайти ще шостий. І як дівчата в чаті казали, вони додавали, ну, не зовсім терміновий процес, не зовсім важливий. А я додала саме той, що мені дуже хотілося пов'язати. І випадав він на цьому тижні аж два рази. Але просувань великих нема, тому що це не процес, це пісня. І пісня, якщо хтось знає, є така пісня, купила мати коника, а коник без ноги. Чи як маже моя, чи як каже моя матуся, край до млина, вітру нема, молоти нічого, а мені край до млина, тому що це залишки пряжі. І у мене є звичайна шкарпеткова пряжа. І можна було б не морочити собі голову і вив'язати звичайні шкарпетки зі стандартної шкарпеткової пряжі. Але ні. До мене ж до рук потрапили залишки скарбу, і мені треба було з нього в'язати. Але я й досі не розумію, чому саме ця пряжа вважається такою дорогоцінною. Так, у неї цікавий склад. Тут склад у нас є і бавовна, і вовна, і синтетика, і шовк. Але шовк буретний. А ви ж розумієте, що буретний шовк – це такий артикул, який не визначає неоднорідності неоднакової товщини. Тому товщина гуляє, як тільки їй захочеться. От бачите, я зараз покажу, де тут ось отакі вузлики. Я розумію, коли у пряжі такий ефект фламе, але ж там він повторюється з якоюсь періодичністю. А тут він повторюється, як забажала та рука, яка пряла цю пряжу. Тому що це меланжева пряжа, саме не секційна, а меланжева. Тому що вони беруть пасми якогось кольору і просто її вплетають в пасмо попереднього кольору. І от де поєднання, там є потовщення. І де вони сталися? Вгадати наперед неможливо. І я вже розторочувала. Ні, я вже не намагаюсь, щоб у мене співпадав колір. Це неможливо. По-перше, у мене залишки. І ми працюємо з тим, що маємо. Але іноді буває така товщина. Але ж це шкарпетки. І треба, щоб не заважало ж воно на нозі, коли ми одягаємо. І бачите, тут на подошві, я не знаю, як то буде. Отут така тоненька, здається, тоненьке поєднання. Ну, трошки заміт... можна побачити, де поєднувалось. А тут шишка на шишці. Я не знаю. Тому шкарпетки я залишаю собі. Ну, це, звісно, тоді, як я їх дов'яжу. Я розумію, що воно таке м'яке, як вата, але потовщення, я розумію, що воно не буде заважати стопі. Але ж, знаєте, якось дарувати таке, ну, виглядає неохайно. Якщо мене хтось зрозуміє, що таке вигляд неохайно, ну не зможу я таке подарувати. Ось я покажу поближче. Бачите, як якісь чи зачіпки, чи якісь потовщення. Ну, щось не таке. Але мені ж все ж таки, по-перше, я хочу дов'язати, щоб одягти і зрозуміти, чи співпадає ціна і якість цієї пряжі. А ще я хочу ж її теж скупати і зрозуміти, віддає колір чи ні. Може, японці щось таке знають про неї, тому що це ж японська пряжа. Ну, здається, мені вона сама дорога. Ну, в розділі шкарпеткової пряжі я не зустрічала більш дорожчої пряжі.
Я розумію, що вона ручного фарбування, але, здається, вона і ручного складання, тому що нема такого, щоб секції, бачите, ось вони йдуть підряд. Тут я не рвала. Одна лавандова така широченька, а інша менш широка, і вона переходить в сіру. Ну, в общем, художник, який це задумував, він точно якийсь абстракціоніст. Але ж мені, як пряжному гурману, треба ж визначити, що в ній такого загадкового в цій пряжі. Тому я сподіваюся, що я дов'яжу. У нашому спільному проєкті з Оксаною Левчук буде перев'яз, чи дов'язати все. Ось там я дов'яжу це все, я так сподіваюся. І тоді вже буде такий відгук пряжного гурмана, чи вартує ця пряжа таких коштів і таких зусиль. Ну, тому що я не в'яжу з закритими очима. Я все одно цю, цю нитку, <laughs> я знущаюсь над нею. Ось у мене те, що залишилось від цієї пряжі. І мені треба її поділити на дві шкарпетки. Ось місця поєднання, і вони бувають, бачите, більш товщі, більш, більш тонші. І тут, де товще поєднання, я трошки ось, бачите, я отак трошки цієї ватки висмикую. Але, знаєте, у цієї пряжі нема вузликів. Вони її не зв'язували. Вони отак от беруть, <laughs> одна з одною скручують і отак продовжують її зматувати. Ось, бачите? Отакі в неї поєднання усі. Нема вузликів. Це, як то кажуть, плюс. А ось те, що вони іноді <laughs> з'єднують тоненьку з дуже товстою, якщо ось доберусь, ось, бачите, іде дуже тоненька ниточка. Потім вони вирішили додати біленької. Ви розумієте? І що я роблю? Я висмикую. Непереможний в мені перфекціоніст, хоча, бачите, не все змогла повисмикувати, тому що буває так, що вона розпадається на пасми. Ось таке у нас на цьому тижні було рукоділля, іноді продуктивне, іноді загадкове, а іноді навчальне. Тому приєднуйтесь до нас, бо разом ми зможемо розгадати усі таємниці пряжі. На все добре!